Всім привіт, вітаю вас в себе на каналі. Мене звати, хто не знає, Денис Галандзовський. Отже, сьогодні ми будемо говорити про ситуацію, яка сталася в Польщі на цвинтарі. Там жінка, йдучи по цвинтару там на могили своїх рідних і близьких, почула крики, які благали про допомогу, і вони лунали з однієї з могил. Зараз ми розберемо цю ситуацію більш детально. Ти поки що пиши в коментарі, звідки дивишся це відео, і підписуйся на мій канал. Отже, перед Великоднем на одному з цвинтарів в Любліні жінка почула прохання про допомогу, який лунав з могили. Так почалась драматична акція порятунку. Драма сталася на кладовищі на вулиці Бяла в Любліні. Жінка йшла алеєю до могил родичів своїх і почула тихий голос. Вона ледве-ледве його чула і могла би пройти це все проігнорувати, але вона до цього дослухалась, почала шукати, звідки лунає цей голос, і вона підійшла до, десь там рядами підійшла до однієї з могил, яка виявилась відкритою. Вона там була така досить глибока яма, приблизно в 5 метрів, і на дні цієї ями вона побачила закривавленого чоловіка, вже постаршого, який благав по допомогу, і на ньому були уламки якісь кам'яні. І зараз я вам розповім, як це все сталося. Одразу ж, як вона це побачила, вона викликала поліцію, викликала швидку допомогу. Також приїхали служба порятунку, і до допомоги чоловікові були залучені пожежники, поліція та медична бригада. Акція порятунку була дуже і дуже складною, бо, як я вже сказав, яма, в яку впав чоловік, була близько 5 метрів. І якби жінка, ота жінка, яка йшла по цвинтарю, якби вона його не почула, то, скоріш за все, до ранку чоловік би вже стік кров'ю і помер. З самого початку, перед тим, як його витягувати, туди спустилися медики, вони перев'язали йому всі рани і тільки після того витягнули його наверх. І далі маємо пряму мову. В нього була видима травма ноги. Один з пожежників спустився до могили та надав допомогу чоловікові. Тоді за допомогою мотузкової техніки ми евакуювали потерпілого нагору та передали його службі швидкої допомоги, повідомив речник Державної пожежної охорони в Любліні Анджей Шалонь. І за словами 60-річного чоловіка, він приїхав на цвинтар для того, щоб відвідати могилу своєї матері, але після того, як він сперся чи там притулився до бетонної плити, вона тріснула, і чоловік впав в могилу, а зверху на нього впали уламки тієї самої плити, які нанесли йому ті всі травми, і через які він не міг піднятись, бо вони його, виходить, що придавили. І Звісно, це було, ну, якби для чоловіка це як другий реально день народження, бо так як це вже була пізня пора, скажімо так, більше людей там, наприклад, на цвинтарі могло би не бути, його б ніхто не почув, а до ранку його відкриті рани вже просто б самі його і вбили, так? Тому як якщо в людини відкриті рани, а людина не може там поворухнутись, то просто можуть бути, ну, вона просто він міг втратити забагато крові, і до ранку вже, навіть якщо б його і знайшли, то якби він вже міг бути мертвим. Тому бачимо, що дуже сильно повезло цьому чоловіку, і, звісно, дякуємо оцій жінці, яка не проігнорувала, там не злякалася, а почала шукати, звідки ж це там лунають ці крики про допомогу, і реально спасла вона чоловіку життя. Бачимо, що перед Великоднем трапляються ось такі і сумні ситуації, і з іншої сторони такі хороші ситуації, які говорять про людяність, яка в нашому суспільстві ще поки що нікуди не зникла. Тож подяка всім людям, хто допомагає незнайомцям. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.